Війна між Росією та Україною наближається до переломного моменту, оскільки українські сили завдають росіянам ударів в спину. Про це повідомив радник глави Офісу президента Mykhailo Podolyak. Лише за останній тиждень ЗСУ вдалося знищити 16 позицій з російськими казармами та складами боєприпасів. Крім того, противник змушений робити перерви в оперативних діях через втрати. Тому певний поворот у війні вже починається. Усе тому, що ми демонструємо, що будемо атакувати склади та центри оперативного управління об'єктів армії, сказав Подоляк. Він додав, що більш відчутним цей переломний момент стане з отриманням ще більшої кількості західних озброєнь. Як вважає директор дослідницької організації з питань національної безпеки, РФ, незважаючи на перевагу в озброєнні, не рухається до перемоги. Це критичний час для українських військових, бо це кілька місяців, протягом яких вони мають дуже мало артилерійських боєприпасів. Вони намагаються перейти на західні системи. Їх поки що не так багато, або вони не повністю розгорнуті, і вони ще тренуються з ними, сказав експерт. Ця поточна фаза для війни здебільшого є фазою виживання та спроби повернути ту територію, яку вони можуть повернути на полі бою. Ми ще досі не бачили, що Україна могла б зробити з дещо рекапіталізованими збройними силами та перевагами західної зброї. І хоча Росія може бути на межі захоплення ще більшої кількості Донбасу, перемога в Луганську може сама по собі служити меті, яка не має нічого спільного із захопленням додаткової території. У Путіна тепер є повідомлення, яке він може проголосити всередині країни про успіхи в так званій спеціальній військовій операції, яку, за його словами, Росія проводить, щоб допомогти східній Україні, включаючи Луганськ. Щодо швидкого захоплення Росією Лисичанська не розширює її контроль практично на всю територію Луганської області, що дозволяє їй заявити про суттєвий прогрес у досягненні політичної мети, яку вона представила як безпосередню мету війни, а саме звільнення Донбасу. Про це повідомило Міністерство оборони Великобританії. Путін уже зустрівся з військовим керівництвом, щоб відсвяткувати велику перемогу, і нагородив генерал-майора Еседула Абачова та генерал-полковника Олександра Лапіна нагородами Герої Росії за взяття Луганська. За словами експерта, для Росії та України битва за Луганськ – це не кінець. Битва за Северодонецьк та Лисичанськ може бути завершена, але нині ми, по суті, готуємося до того, щоб зрештою стане битвою за Слов'янськ та Краматорськ. І велике питання полягає в тому, чи зможуть російські військові взяти ці міста, підсумував він.